Зараз кольоровий одяг не така вже й рідкісна, а розмалювати її можна, не виходячи із кімнати.
Саме так. І нам для цього треба футболка без принту та спеціальні кольорові фарби.
А ще ось такі шаблончики можна зробити з звичайного картону.
Ось кілька важливих правил для класного шаблону. Малюнок має бути великим і простим. Малюйте його маркером. Вирізайте внутрішню частину малюнку канцелярським ножем. Кладемо футболочки рівненько на стіл. Всередину футболки кладемо картонку з коробки. Ось так.
Знаєте для чого? Щоб малюнок не перебився на спину.
Тепер вмикаємо свою творчість і малюємо.
Я візьму ось цей шаблон.
А я ось цей. Не поспішай, дай фарбі повністю висохнути. І ви теж.